Так хочеться водички з газюриками, і так не хочеться йти кудись і купувати. Рішення, звичайно ж, є. Зараз все розкажу, а ви поки підпишіться. Вітаю шляхетних глядачів каналу MOYO. Без зайвих преамбул одразу до нашого красивого гостя. Це сифон від Ardesto. Ardesto SMW-01B. Якщо ви в курсі, що воно таке і для чого, посилання вже в описі до відео. Клікайте і вже можете замовляти. А для тих, хто не в курсі, розповідаю. Цей прилад – справжній порятунок для тих, хто любить газовану водичку, але не хоче постійно купувати її в магазинах. Пристрій дозволяє за кілька секунд газувати воду, роблячи її настільки ж смачною та булькаючою, як і будь-яка магазинна вода. Але, що важливо, без зайвого пластика та без постійних витрат. Все насправді дуже просто. Спочатку потрібно налити воду в багаторазову пляшку, яка йде в комплекті, встановити спеціальний балон з вуглекислим газом і натиснути кнопку «Газ». Газ, що потрапляє в воду, створює бульбашки, логічно, і буквально за кілька секунд ви отримуєте чудову газовану воду. Такий процес не тільки швидкий, але й ще й захоплюючий, адже можна на власні очі спостерігати, як вода перетворюється на газовану, а процес наповнює кухню характерним шипінням або булькотінням. А після цього можна за бажанням додати в напій лимон, лайм або що ви там хочете, сироп, можливо, за смаком. І ви отримуєте смачний домашній газований напій, який значно дешевший за магазинний. Одразу зроблю ремарку, тому що хтось обов'язково напише, що газовані напої викликають целюліт. Мені невідомо жодного контрольованого дослідження, яке доводить зв'язок між вживанням газованих напоїв та появою або погіршенням целюліту. Якщо вам відомо таке дослідження, залиште посилання на нього в коментарях. Дякую. Великим плюсом є не лише зручність, а й екологічність. Ми усі прагнемо зменшити споживання одноразового пластику. Із сифоном Ardesto SMW-01B ви можете значно скоротити кількість пластикових пляшок, які накопичуються у вас вдома, а потім кудись викидаються. Газуючи воду вдома, ви не лише отримуєте напій, який вам дійсно подобається, а й стаєте частиною глобального руху до чистішого довкілля. Як ви вже зрозуміли, а я повторюся ще раз, використання сифона не вимагає великих зусиль. Для того, щоб газувати воду, вам достатньо лише заповнити сифон водою та вкласти газовий балон. Це зверху дуже зручно робиться. І все, вам не потрібно турбуватись про складні налаштування чи спеціальне обладнання. Сифон працює дуже інтуїтивно, тому навіть якщо ви раніше не мали справи з такими пристроями, то швидко зрозумієте, як ним користуватись. До речі, балона вистачає, одного такого балона вистачає на 60-80 літрів газованої води. Що ще приємно, це те, що Ardesto SMW-01B дозволяє регулювати рівень газованості. Тобто, якщо ви любите легкий, ледь помітний газ, можна газувати воду на мінімум. А якщо ж хочете бульбашки, що Лускають на язиці, натискаєте кілька разів, і ось вам сильно газована вода. Це дає вам можливість готувати воду саме такою, якою ви її хочете. Ще однією перевагою є те, що цей пристрій – це не просто про газований напій. Він відкриває перед вами широкий спектр можливостей, і ви можете готувати смачні коктейлі, експериментувати з ароматами, добавками або ж просто насолоджуватися здоровим та освіжаючим напоєм у будь-який час дня і ночі. А зараз пропоную перейти від теорії до практики і зробити відомий апельсиновий напій. Для користувачів з порушенням ендокринної системи, до речі, кому не можна вживати цукор, існують сиропи з цукрозамінниками, або ж, звичайно, ви можете зробити напої за своїм власним рецептом. Тож, беремо пляшку, яка йде в комплекті. Тут є рисочки мінімум, мінімум, максимум. Я набрав до позначки максимум. Водичка, звичайна, з кулера. Все, готово. Вставляємо, фіксуємо і натискаємо. Відпускаємо. Водичка газована. Знімаємо пляшку після того, як закінчився цей звук. Готово. Водичка вже газована, тобто можна вже чисто вживати. Я використаю сироп. Оп. Зараз буде бурна реакція. Тому обережно додаємо. Так, сироп доданий і рекомендується після того, як ви додали сироп, зробити ось такі рухи. Обережно, тому що, щоб не трясти, щоб не випускати зайві гази. Готово, наш напій газований готовий. Ковальський, хотів би зараз трішечки?
Трішечки.
Трішечки можна.
Хотів би.
Оп. Прошу пана.
О, жовтенька така.
Ваше здоров'я. Схоже?
Угу.
А? Смачно. До речі, в інструкції все можеш допивати вже поза кадром. В інструкції рекомендується не газувати готові напої. Тобто не спочатку сироп, а потім газувати, а спочатку загазувати чисту воду, а потім вже додавати сироп. Але я вас знаю, ви точно будете пробувати по-різному. Я знаю, що якщо додати сироп, буде дуже бурхлива реакція. По-перше, по-друге, пам'ятайте, що вам потім потрібно все це буде мити, тобто чистити весь прилад. Я, наприклад, газував різне і дуже часто виходило навіть дуже смачно. Тому експериментуйте і діліться досвідом у коментах. На цьому все. Сифон Ardesto SMW-01B. Будь ласка, посилання в описі. Користуйтесь на здоров'я. Цілую плечі і до встречі до наступних оглядів.